Вітаю вас, мої любі сонечки! Спробуйте змінити своє внутрішнє налаштування кожного ранку, адже кожного ранку нам дається можливість прожити це життя інакше. Це як нове життя, тому що ми кожного вечора ніби помираємо, просто не від'єднуємося повністю. Кожного ранку у нас є можливість повністю все змінити. І якщо ми забираємо, коли під'єднуємося до ілюзії, до всього цього, що знаходиться в зовнішньому світі, так, до всіх наших там роботи, егрегорів, це все ті, хто, між іншим, забирають енергію. А коли ми переналаштуємося на наше справжнє істинне джерело енергії, це на абсолютно через своє серце, адже все є повністю у нас всередині. І от ви зранку спробуйте, мої любі сонечки, прокинулись і зразу спробуйте вдихнути, налаштуватись на абсолют і вдихнути, прям полетіти через серце, вверх, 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 в шосту чакру, там до нас третє око, і сказати так, вдихнути, і сказати: Отець Небесний, я з тобою, з тобою, з тобою назавжди, благослови мене на цей день. І так само видихнути його світло в свою душу. Так само можете вдихнути матінку Всесвіт, так, через шосту чакру, і також видохнути її божественну таку енергію. Там перша енергія, візуалізуйте таку золотисту більше світлову, а друга космічна, як Всесвіт, така темна синя, так, портали. І завантажте. І я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь чистоті Божественного Духа. І дихайте в сьому чакру, тут у нас коронна чакра, і вдихаємо нірвану, божественний дух, саме найвища енергія, саме найвище наше тіло. Ми вдихаємо його і повністю видихаємо, і на цю землю одухотворяємо. А також е, проявляємо намір: матінка земля, проведи мене кожного дня. І ми цю енергію духовно і фізично разом з'єднуємо. Це дуже важливо через себе. І ви, матінка земля, вдихаєте також через шосту чакру, бачите, як матінку землю, як божественне тіло, світлове, як богиню, і також видихаєте. Взяли і видохнули. Кожен ваш вдих – це надувається живіт, ви берете енергію при вдосі, максимальна затримка дихання, живіт надутий, і видихаєте всі ці аспекти, животик втягується і заземляємо ці аспекти через себе. І можемо розпочинати цей день. І ви побачите, сонечки, що зміниться ваш внутрішній стан з самого ранку і внутрішнє ваше налаштування. Ви так само можете на протязі дня налаштовуватись, якщо відчуваєте. Це дуже важливо. І ви відчуєте зовсім інакше себе і своє життя.